Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні ми з вами посмажимо карасі. Карасі ми купили свіжесенькі, подивіться, які мають дихати, гарненькі, славні, жирненькі, напевне, з ікрою. І для початку ми їх гарно почистимо і помиємо. Друзі, коли чистите рибу, дивіться обережно, щоб не пошкодити жовчний міхур у риби, тому що коли жовч вийде, вона буде дуже гірка, і риба буде дуже гірка, дуже буде погано, несмачна буде. Як я і говорив, у нас риба з ікрою, тому що буде і ікра. І так, рибку ми почистили, гарно вимили, подивіться, вона має бути чистюсінька всередині, все чистеньке. І приготуємо її до легенького маринаду. Для цього ми далі беремо рибу і кожних 5 мм прорізаємо на надрізи. Отако, бачите? Кожних 5 мм. Кожних 5 мм. Отак. Хтось, друзі, відрізає голови, ми голови не відрізаємо з риби. Ми любимо її так. Ось так воно виглядає, бачите? Прорізі до кінця йдуть. Рибку ми всю порізали і замаринуємо її простенько. Для цього ми беремо просто солі, всипемо. Солі дуже багато не сипте, додаємо перцю. І легенько вимішуємо її. І так, з чотирьох сторін посолимо ми її, перемішаємо, поперчимо. І залишаємо на 20 хвилин промаринуватися. Заодне ми підсолимо трошечки нашу ікру і молока. Хто не їв молока жарених, попробуйте, дуже класна тема. Особливо з коропа здорового, здорової риби. Тому пробуйте. І так, на розігріту сковорідочку наливаємо олії. Так, щоб було нормально. І далі по процедурі. Рибку беремо, гарно обмокуємо мукою. Добре, так. Кожна пора попала.
І виложуємо на нашу сковорідочку. Друзі, рибу жаримо на середньому вогні і в залежності по часу від розміру риби. У нас карась цей величенький, то ми його жаримо по 10 хвилин з кожної сторони. До такого, бачите, стану його гарного. Ну що, наші карасики готові. Попробуємо. Ой, красота, подивіться, як вони відходять гарно. Друзі, обов'язково сметанковим соусом. Просто красота. Просто смакота. Карасики прожарені. Подивіться, як вони гарно вистають від костомашки. Просто ідеально. Тому, друзі, кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Всім смачного і до нових зустрічей!